Так, спортсмени готові? 3, 2, 1, старт.
Знаю, так сказав собі.
Якщо не забоїться, то зробить.
Представляю учасників шостої зміни наших змагань.
Подивимося, як він робить, якщо десятку.
Спортсмени змагаються в довгому циклі руками і довгому циклі руками. На помості номер 1 Михайлінчик Василь, майстер спорту, Хмельницька область, вагова категорія 87 кг. На помості номер 2 Григор'єв Віктор, представник Львівської області, вагова категорія 74 кг. На помості номер 3 Присяжнюк Олександр, кандидат в майстри спорту, Вінницька область, категорія 87 кг. На помості номер 4 Часник Роман,
Не стій! Я спочатку
Чернігівська область, вагова категорія понад 87 кг.
Давай, давай, роби!
5. Мірзоян Артем, представник Вінницької області, вагова категорія понад 95 кг. Категорія еліт змагаються на помості номер 6 Гуменюк Володимир, вагова категорія 74 кг, Тернопільська область.
Давай, давай, роби!
В тій же категорії Середа Олег, кандидат в майстри спорту, Чернігівська область, і в категорії 77 кг Сергій, Донецька область.
Давай, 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 роби!
Результатом 10 закінчив поштовх Михайлінчик Василь.
Піднімай!
Прошу 2 хвилини.
Молодець, так іде, іде.
Кажу, що я не годен, там, знаєш, я не буду, потім вбивай. Потім мені
Не здається, так іде, хорошо йде. Держи темп.
Я вже не хотів прискоритися, думаю, мене не вистачає. Давай, дай.
Дай Бог, ще той треба побити. Ну, дай Бог ще.
Для тренера сумка.
Піднімай, Володя, давай!
Дві минутки потерпіти, 2 минутки. Скорти. Молодець, хороший темп. Скидай, скидай.
Шановні спортсмени, тренери, на першому поверсі працює кафе. Хто бажає пообідати, будь ласка.
Давай, давай, давай.
На першому поверсі працює кафе. Пообідати.
Давай. Скидай. Ускоряемся, ускоряемся. Минутка осталась. Давай, давай, давай. Времени мало, поднимай.
4 хвилини.
Давай, Артем, давай. Тёма, крутим, крутим, крутим. Темп, темп. Я понял темп. Давай, Тём, давай, давай, давай.
Давай, давай, піднімай!
Давай, давай, Володя.
30 секунд. Давай, давай, давай. Ускоряйся, Тём.
Добре, добре, давай, давай. Давай.
Піднімай, нема коли думати, давай!
Давай, давай, не стій.
Піднімай. Три рази.
Добре, добре. Пішов, пішов, пішов. Пішов, пішов. Пішов.
Два. Давай, давай, давай.
Давай, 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 давай!
Молодець, молодець.
Міняй, міняй.
5 хвилин. І до свого виступу готуються спортсмени сьомої зміни.
Давай, давай, не зупиняйся, роби!
Глушко, Коломієць, Семенова підготуватися.
Давай, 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 Артем, давай. Трошки подожди. Давай, Тёма, давай, двигай. 100 раз, значит 100 раз. Давай, поднимай, молодец. Тянем поки не йде.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, старий. Давай, на. Доганяй, доганяй. Пішов, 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 не стоять. Пішов.
Давай, давай.
Не зупинятися.
Давай, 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 Володя!
Давай, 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 Артем, давай! Два рази!
Давай, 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 добре.
7 хвилин. На помості номер 2 закінчив поштовх Григор'єв Віктор з результатом 31 підйом.
Добавив, добавив ще. Накручуй.
Та на помості номер 7 з результатом 50
Давай, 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 не стій.
фінішує Середа Олег, представник Чернігівської області.
Пішов, пішов, Володя, не стій. Не чекай, не чекай, Володя. Зібрався і пішов. Витримаєш. Так, супер, пішов.
92 має зробити.
Це довільною зміною чи з одною?
Одною. Я перекину.
Добре, йди, йди, не стій.
Давай, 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 Володя!
Можеш, давай.
Пішов!
Ще 20 разів. Ще давай, давай, не стій.
Давай, давай, там ще трохи!
8 хвилин.
Давай, викладайся! Піднімай!
Пішов. Не чекай.
Давай! Давай, давай! Не зупиняйся, роби в одному темпі!
Пішов.
Давай, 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 давай!
Ще 15 разів.
Давай, піднімай!
Ще 14.
Молодець, давай! Ще!
Доганяй, доганяй.
Давай, давай, давай! Трохи!
Давай, пішов.
Піднімай! Давай, Володя! Ще трошки! Піднімай!
Давай, вже не стій.
Давай, давай!
Кидай.
Скоро! Давай, не зупиняйся!
Пішов.
Піднімай! Ще 10, давай!
10 разів. Пішов.
Піднімай! Не стій!
Залишилась хвилина.
Давай, Володя! Піднімай!
Давай, Володя, можеш! Працюй! Ще! Роби! Давай, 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 піднімай!
Пішов!
Давай ще трохи! Піднімай! Нема коли відпочивати! Крути!
30 секунд.
Давай! Ще! Піднімай! Давай! Ще! Ще давай, Володя, можеш! Піднімай!
15.
Давай!
Піднімай!
10.
Давай ще раз! Ще два!
5, 4, 3, 2, 1, стоп.